Молодий громадський і політичний діяч.
Добрий вечір, шановні одесити. Дуже приємно всіх вас бачити. Був на Майдані 2 тижні, можна сказати, прожив там і хотів би розказати вам декілька слів, як там, яка там атмосфера, які там відчуття. Друзі, ну, по-перше, я точно можу сказати, що багато ЗМІ в Одесі, Одеській області не так показують Майдан, як воно є насамперед. По-перше, що хотілося б сказати, що там дійсно, я не знаю, тут всі були, хто не був, розкажу. Там дійсно царить ну, дуже, дуже добра і тепла атмосфера. Люди підтримують один одного. Дійсно, там завжди є де знайти собі притулок і є що, ну, чим погодуватись, і ви знаєте, і там у всіх єдина думка. Єдина думка – це не питання навіть стоїть євроінтеграції, да, а питання в тому стоїть, що ми вже давно хочемо жити краще, да, і ми гідні кращого життя. І от оця думка, вона лежить в серцях кожного, хто приходить на Майдан. Те, що розповідають, що там стоять люди, які не хочуть працювати, що там стоять люди, яким платять гроші, ну це все брехня і, ви знаєте, це політичні інсинуації Партії регіонів. Я був і в той день, коли намагались знести Майдан, коли тисячі беркутівців намагались протистояти там 500 людям, які стояли на Майдані на той час. І майже за 2 години на Майдані зібралося вже 5 тисяч людей. За 4 години там вже стояв повний Майдан. І ви знаєте, тут розповідали дуже багато, що маятник хитнувся на користь влади, і влада там перемогла, відтіснила Майдан. Нічого такого не було. Реально люди відтіснили беркутівців, солдатів, да, солдатів, які виконували накази злочинної влади і теж були злочинцями в тому числі. І я вам хочу сказати, що тоді саме воля, саме сили, саме бажання людей відтіснило цю армію. Я вам хочу сказати, що поряд зі мною стояли різні люди, різного соціального рівня, різного віку. І поряд зі мною стояв старенький дідусь, да, якому я казав: "Дідусь, ну вийдіть, ну що ви, вас зараз тут задавлять?" І він казав: "Синку, зачекай, я стільки вже пройшов в своєму житті, і тут ми теж переможемо". І реально ми теж перемогли. Я не вірив в 8 годині ранку, ще в 5 годині ранку, коли було темно, кожен майданівець, до кого я не підходив, казали: Ми чекаємо, коли зійде сонце". І я не міг зрозуміти, чому ми чекали саме цього.
Ну, може тому, що в нашому гімні кажеться про те, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, так воно і вийшло, що як тільки зійшло сонце, беркутівців не стало. І останнє, що вони спромоглися, це штурм КМДА, який повністю провалився, де люди відстояли і майже не перевернули цей автобус з злочинними беркутівцями. Я хочу сказати, друзі, що дійсно, в кого є можливість, це обов'язково треба зробити і з'їздити на Майдан. Подивитись цю атмосферу, щоб потім передати одеситам, які читають, ну, ці ЗМІ, які перекручують і показують не так, як воно є насамперед. Тому, знаєте, ну, хочу сказати, ну, є певна якась впевненість в тому, що ми переможемо, що в нас такий дух, ви розумієте, у українців, ми вільні, ми любимо цю свободу, нам подобається жити в своїй державі. Тому мені здається, що той сценарій, який ми зараз взяли, може він довгий, однак він не насильственний, він справжній і він український. Слава Україні!